Вітаємо, наші любі глядачі! Ви на каналі Ціна питання. Сьогодні ми з вами відвідаємо магазин Юск. Подивимося, подивимося, які там цікавинки є і які ціни. Нагадаю, зараз у нас на вулиці березень місяць. Йдемо в Юск. Обов'язково підпишіться на наш канал, поставте нам вподобаєчки, пишіть коментарі. Нам дуже цікава ваша думка. Ви будете знати всі ціни, всі ак- акції, які проходять в магазинах міста Києва. Запрошуємо до перегляду. Ось для декору, дивіться, яке лимонне дерево цікаве є. Яка його ціна? дві тисячі триста гривень. Але дуже прикольно виглядає. Корзинки такі для квітів. три тисячі триста. Горшки п'ятсот гривень для великих квітів. Низька ціна на ліхтарики на сонячних батареях сорок п'ять гривень. Є такі ось триста дев'яносто дев'ять гривень. Знижки дев'яносто гривень на такі ліхтарики. сто сімдесят п'ять гривень. Ось такий ліхтарик. Всі на сонячних батареях, бачите, такі важенькі. сто гривень ось такі кулі. Є такі по сто шістдесят дев'ять гривень. Для декору, бачите, лампи. тисяча дев'яносто дев'ять, тисяча сто дев'яносто дев'ять така. Ліхтар, це, мабуть, свічечка туди кладеться і світять. Такий ліхтар є. тисяча дев'яносто дев'ять гривень. Лампа нічник. Лампа нічник така. Кого цікавить декор, будь ласка, дуже цікаві модельки. Приходьте в Юск, обирайте, купуйте.
Ціни перед вами. Ось такі великі ліхтарі. Ціни знижено тисяча двісті п'ятдесят, а була дві двісті дев'яносто дев'ять. Непогана знижечка. Є такий ось для декору ліхтар. Горщик чотириста двадцять п'ять гривень. Величенький. Для декору є отакі квіти в горщиках. Ціна вісімсот гривень. Ще ліхтарі, бачите, є багато ліхтарів в юску. Це щось цікаве. Балконник. Не знаю, що це таке. На балконі, мабуть, ставиться. А туди землю насипають і квіти висаджують. Хто знає, напишіть в коментарях, що це за балконник за сімсот гривень. Для декору також є статуї Будди, бачите? Ціна сімсот п'ятдесят гривень. Штучна рослинка триста п'ятдесят гривень. І такий кулястий ліхтар сімсот сорок дев'ять гривень. Скоро сезон садових меблів, бачите, матраси, ціни. Є акційні, подушка садова, але вона велика. вісімсот п'ятдесят гривень, хороша знижка. Бачите, яка довга. Більше метра. Є такі подушки по знижкам сімсот гривень. Величенька, бачите, яка. Метр тридцять десь. Меблі садові, крісла, бачите, тринадцять тисяч. тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ось таке крісло, лаунж крісло називається. Знижка хороша, шість триста, а було дванадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Зверніть увагу. Ще одне лаунж крісло шість чотириста дев'яносто дев'ять. Розміри бачите?
В Юску завжди цікаві меблі. Є що вибрати. Сучасний стиль завжди. Ціну знижено чотири тисячі. Мабуть, на чорний. Ось гарна ціна. Слухайте, можливо, собі щось придбати. три п'ятсот. Дивіться, яке шикарне крісло. Лаунж крісло. Отакий стілець. Ломма називається. дві тисячі сімсот п'ятдесят. Теж знижка гарна. Швиденько, поки не підняли ціни по сезону, можна купити акційні товари. Лаунж стілець півтори тисячі гривень, бачите, гарна теж ціна. Симпатичний, є чорний, є світлий лаунж стілець. Цікаво, вони з подушечками йдуть чи ні? Як ви гадаєте? Лаунж крісло за шість п'ятсот. Попередня ціна одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну, щось я дуже сумніваюсь, звичайно. Напишіть в коментарях, як ви гадаєте, дійсно була така ціна? Чи це маркетинговий хід? Ну, на це крісло, бачите, одинадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна. Світле крісло. В кольорі є різниця. Темно-сірий вдвічі дешевше. Гойдалка. Гойдалка садова. Лава гойдалка. десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Чудовий варіантик. Симпатично. Ну, слухайте, оце прям кріселко мене зацікавило. Бачите, вдвічі дешевша ціна. Кому потрібно, швиденько в Юск, поки не розгребли. Так, є парасолі по знижці тисяча шістсот п'ятдесят. Розміри бачите. Горошок, така бежева в зелений горошок. Є й дорожчі такі, презентабельніші крісла. Бачите, вони розкладаються тут внизу.
чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Столик такий. Комплект шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Комплект, бачите, диванчик такий, м'який куточок. Столик. Отже, в Юскові є що обрати. Сезон дач, відпочинків, садочків розпочато. Приходьте, обирайте товари для релаксу. Підписуйтесь обов'язково на наш канал. Поставте вподобаєчку. Всім миру, добра, щастя, кохання і до нових зустрічей. Всіх обійняли.